Путін, як завжди, заявляє, що нібито готовий воювати до останнього. Цього разу він сказав до останнього українця. В нього, як завжди, <laughs> він говорить, Україні, звісно ж, все добре, всього вистачає, і озброєння, і особового складу, і тому він готовий продовжувати далі. Ні на який мир він не збирається погоджуватися. Що ще сказав диктатор? Ми припинимо бойові дії, якщо З С У вийдуть з Донбасу. Якщо ні, ми цього досягнемо військовим шляхом. Жодних проєктів мирного договору щодо України не було. Був набір питань для обговорення. Американська делегація має приїхати наступного тижня до Москви. Росія ніколи не збиралася нападати на Європу. Це смішно. Але якщо там хочуть це зафіксувати, то добре. Ви знаєте, сьогодні він каже одне, завтра інше, йому там а, насниться якась небезпека, і він почне говорити, що та ми просто захищалися, ми захищали свою країну, і тому потрібно йти воювати. Тому його слова потрібно просто ділити на нуль. Наразі деякі пункти плану звучать смішно, Кремль готовий обговорювати кожен пункт плану кінця війни в Україні. Переговорниками щодо України з боку Ерефії будуть мединські представники Ем Зе Ес, спецслужби Ерефії та України завжди перебували у контакті. Майданчик Абу-Дабі активно використовується для питання військовополонених. Я не очікував від Трампа нових санкцій проти нашої нафти, адже у нас після Аляски не було конфліктів. Ерефія поставить на переговорах С Ш А тему, пов'язану з підготовкою ядерних випробувань. Ну а щодо санкцій, то дійсно для Путіна це було як відро холодної води на голову. Він не думав, що його друг Трамп буде так вчиняти із ним. Ну і до того ж, Путін говорить, що Україна за законом має провести референдум із територіальних питань. Також Путін заявив, що одне з головних питань переговорів зі С Ш А – це міжнародне визнання суверенітету Ерефії над окупованими територіями України. І далі давайте послухаємо, що він ще говорить.
Сложная для них история. Но потом, после этого, нужно проводить референдум по всем территориальным вопросам. Так написано в Конституции. А потом референдум должен быть подтвержден Конституционным судом. А что происходит с Конституционным судом? Я тоже уже об этом говорил. Напомню, значит, когда от него политическое руководство от Конституционного суда требовало подтверждения полномочий президента, Конституционный суд не согласился. Вы понимаете, он уклонился от ответа. То потому что в Конституции только один срок, пять лет, все. До свидания. Продление не предусмотрено. Но сейчас можно вдаваться в эти детали, в закорючки там всякие юридические, но не предусмотрено продление.
Така от нісенітниця була із уст саме президента Росії. Ну і продовжуватимемо тему нісенітниць, то там також і екс-прем'єр Росії Степашин сказав ось що про наші території. Одеса та Миколаїв можуть добровільно воз'єднатися із Росією. Думаю, це наступний етап. Не знаю, чому вони дуже сильно усі поголовно, я б сказала, вважають, що всі області України дуже сильно хочуть бути частиною Росії, зокрема східні та південні області. Вони просто марять цими казочками, вони в них вірять, вони з цими думками засинають і прокидаються. І потім таке от видають в маси. Мені здається, перед цим вони цю інформацію не обробляють адекватно в своїй голові. Про це є, проте, перепрошую, є такі от дані із боліт. Але також про дані, які були досить широко обговорюваними останнім часом. В Україні це були плівки Міндіча, а в усьому світі були плівки із Віткофом. Так от, є дані, нібито росіяни можуть впливати на Віткофа фінансово. Його сини Зак і Алекс разом із дітьми Трампа Дональдом Молодшим, Еріком і Барроном є співзасновниками криптокомпанії World Liberty Financial. Список інвесторів вони не розголошують, але дабл ю ес джі пише, що серед них можуть бути громадяни Китаю, Саудівської Аравії, Росії та навіть Північної Кореї. Це підтверджується тим, що двадцять п'ять мільйонів у токенах компанії купила дабл ю ді дабл ю еф Labs, яку очолює росіянин Андрій Грачов. За даними Політіко, його компанії обходили санкції та е, проводячи, дозволяючи проводити операції із картками російських банків, включно із Сбербанком. Така от розмова була і зроблені висновки зі злитих розмов стосовно так Віткофа і Ушакова. А тепер я пропоную нам із вами заслухати думку Олександра Мусієнка про цю злиту розмову. Дивимося.
Ну а тим часом з'явилася стаття в Політіко. Знову ж таки, дуже багато зараз публікацій в медіа щодо так званого мирного плану, щодо можливих перемовин з Росією, щодо того, про що говорив спецпредставник президента Трампа Стів Віткофф з помічником Путіна Ушаковим. Хто злив, до речі, ці записи, зараз медіа губляться в здогадках. І, до речі, що цікаво, а що журналіст «Української правди», «Європейської правди» пан Сидоренко Сказав, що нібито в нього є інформація про те, що в С Ш А навіть вважають, що це головне управління розвідки Міноборони могло записати ці записи, зробити ці записи і злити в медіа. Цікава версія, ну вона не підтверджена, звичайно, це версія виключно пана Сидоренка, але є і інші версії, а, опубліковані в західних медіа. Наприклад, британська газета The Guardian пише про те, що запис могли зробити британські розвідники або а, європейські країни. Ну, мета зрозуміла – продемонструвати, що нібито ось а, є, скажімо, вплив російський, і це не може на американську адміністрацію, і тому про питання там досягнення справедливого миру не може йтися, оскільки вони можуть бути заангажованими. Ну, власне кажучи, знаєте, нам треба розуміти, що президент С Ш А визначає своїх спецпредставників. І, очевидно, не варто розраховувати, що якщо вже йдуть перемовини, що С Ш А і представники С Ш А будуть зараз говорити з росіянами в ультимативній формі. У них є власне бачення, яке може нам не подобатись, але воно таки є. І для цього президент Трамп обрав, Трамп обрав Віткофа. Ми не можемо вплинути на представників, тому вкотре підкреслюю, я вже повторюсь, нам треба зосереджуватись на відстоюванні наших національних інтересів, хто б не був в Білому домі, які б помічники не були довкола. Все. Крапка. Все решта – це а, публікації в медіа, обговорення і так далі. Але цікаво, можливо, а, будуть нові записи, звичайно, і на них ми почуємо якісь таємниці Кремля і Путіна особливі, про його вразливості, про Кащеєву смерть, де ж вона таки, цей, оцей секрет. Ну, але це вже так, сподіваюсь, можливо, і дізнаємося чогось дійсно вартісного. Ну от, Політико пише про те, що нібито державний секретар С Ш А Марко Рубіо зазначив про те, що спочатку президент Трамп бажає заключити, підписати мирну угоду.
Ну і далі будемо говорити про ті несенітниці, які сьогодні оприлюднював Путін під час своєї прес-конференції. Дуже багато безглуздя було сказано з його вуст, ну, в принципі, як і зазвичай. І тема, яку зараз всі обговорюють, це злиття телефонної розмови. Невідомо, хто це зробив, виникає величезне питання. Також, що з цього приводу сказав сам рашистський диктатор. Зливи телефонних розмов – це кримінальний злочин, підслуховувати не можна. Також Путін заявив, що наступного тижня американська делегація має приїхати в Росію для перемовин щодо мирного плану. З російської сторони серед перемовників будуть помічники Путіна Мединський та Ушаков. Він сказав, що Ерефія в цілому згодна, що частина пунктів плану С Ш А може бути покладена в основу мирних домовленостей. Водночас він заявив, що бойові дії закінчаться, коли українські війська вийдуть із займаних позицій.